Реанімації після коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типу, без шансів, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типу, я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Отакі у мене така злость, типу, була, і уверенность. А я ще не знав, що со мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, во рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що со мною случилось. Я ж в такому состоянии був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Но я внутри сохранял це. Я типа внутри сохранял, нет, я встану, нет, все получится. Я уже выжил. Я уже глаза открыл, все, все буде чітко. Типу. І, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі.
Українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.